Всім привіт, друзі! З вами KinoMozok. Сьогодні я розкажу вам, що нам показали у трейлері і чого слід очікувати у фільмі «Чорна пантера. Ваканда назавжди». Трейлер відкриває сцена з Накією, чий погляд спрямований на океан, а позаду неї стоїть ацтекська піраміда. Далі нам показують, що на трон Ваканди, принаймні на деякий час, сяде мати Тчали, за чим слідує сцена його похорону. Після смерті актора Чедвіка Боузмена, який виконував роль Тчали, його персонажа у фільмі також вирішили вбити, щоб віддати данину пам'яті актору. Зверніть увагу на те, що церемонія не є траурною. Вакандійці, одягнуті в усе біле, виконують ритуальний танок. Тут самі собою згадуються слова, сказані Тчалою Наташі у протистоянні.
Смерть для нас – це ще не кінець. Це початок, це певний трамплін. Простягаєш вперед руки, і Баст та Шехмет ведуть тебе в зелений вель, де ти бігатимеш вічно.
Далі ми бачимо захід сонця над Вакандою, які славляться своєю неймовірною красою.
Так дивовижно.
Це ніби символізує те, що час одного короля добіг свого кінця, і наступного разу сонце зійде уже для нового правителя. До речі, судячи з того, що похорону Тчали буде приділено неабияку увагу, можна розраховувати на те, що нам покажуть некрополь – вакандійське місто мертвих, у якому спочивають усі чорні пантери. Далі ми бачимо мати Тчали, погляд якої, так само як і в Накії на початку трейлеру, спрямований на океан, а також засмучену Шурі, імовірно через смерть її брата. Після цього слідує сцена народження Немора, який має виступити головним антагоністом у фільмі. Трейлер також кілька разів дав нам поглянути на нього зблизька. Зверніть увагу на те, що трон короля Атлантиди зроблений з черепа мегалодона. Цікаво, чи це той самий, якого замочив Стетхем?
За цим слідує сцена нападу на корабель вакандійців, імовірно, послідовниками Уліса Клауе. А отут вже субмарину вакандійців атакують атланти, від яких відбиваються Дора Меладже. Виникає запитання, що ж саме атланти не поділили з вакандійцями? І відповідь на це може бути прихована у фільмі «Вічні». Як ми пам'ятаємо, там замість Землі мав з'явитися новий Целестіал. І його частина з'явилася саме в океані. В коміксах целестіали були з вібранію, який є основою наукового прогресу Ваканди, а також джерелом серцеплідної трави, яка і дає змогу королю перетворитися на Чорну пантеру. Як ми пам'ятаємо, увесь запас Ваканди було знищено за наказом Кілмонгера, а останню квітку віддали Тчалі. Відтак, вакандійцям необхідно знайти нове джерело серцеплідної трави, у пошуках якого вони почнуть досліджувати океан, особливо в тому районі, де мав з'явитися Целестіал. Імовірно, саме це і не сподобається королю Атлантів. У цьому кадрі Немор виходить на берег у Ваканді, куди, імовірно, прибув з армією. В цій же сцені у бій з ним вступає Мбаку. Зважаючи на те, що сила Немора є трохи не більшою за силу Чорної Пантери, не можна з упевненістю сказати, чи Мбаку переживе цей бій. За мить до цього нам дають вперше побачити Рірі Вільямс, яка вибиває свій символ – Залізне серце. Імовірно, у фільмі, на відміну від коміксів, вона буде вакандійкою і подругою Шурі. Також в одному з кадрів королева Ваканди каже, що втратила усю свою родину.
Я королева наймогутнішої нації на світі. І всієї моєї родини не стало. Невже я віддала недостатньо?
Але ж ми знаємо, що Шурі досі жива. Відтак, це може бути посиланням на минуле, а саме на події після війни нескінченності, коли на п'ять років зникла половина населення усієї землі. Останній кадр трейлеру показує нам нову Чорну Пантеру.
Поки невідомо, хто саме це буде, але імовірніше за все Шурі. Ще один цікавий факт приховано у саундтреку трейлера, який є кавером на пісню Боба Марлі No Woman, No Cry. У цій пісні чоловік просить когось не плакати і каже, що він має рухатись далі. Це неначе послання Тчали своїй матері та сестрі. Цікаво також от що. Як ми пам'ятаємо, процес перетворення людини на Чорну пантеру включає в себе нетривалу подорож у потойбічний світ, де обраний зустрічає найдорожчих йому людей. І якщо новою пантерою стане саме Шурі, то за логікою там вона має побачити свого батька і брата. Цікаво, чи покажуть нам Тчалу ще раз у новому фільмі, або ж від цього повністю відмовляться. Дякую за перегляд, друзі. Пишіть у коментарях, чого ви чекатимете від нового фільму, ставте лайки під цим відео, підписуйтеся на канал, бо далі буде іще цікавіше.